Доброго дня! Сьогодні акторка та викладач театрального відділення школи мистецтв Лейла Джабієва. Доброго дня!
Доброго дня.
Пам'ятаєте момент, коли вперше зрозуміли, що хочете бути акторкою?
Ох, це, мабуть, з самого дитинства у мене було таке бажання. У мене мама, моя матуся, вона артистка балету, академічного театру опери та балету. І я з 3 років, в мене нема на кого було залишити вдома. У мами кожен вечір яка вистава балетна, або не було людини, яка б могла мене доглядати. І мама брала мене з собою за лаштунки театру. Так що спочатку в мене була мрія бути балериною, танцівницею. Ну а як же, я мріяла бути схожою на свою матусю. Вона так красиво там танцює на сцені, я стою за лаштунками, така, гримери тримають мене, значить, за руку маленьку, щоб я раптом не вискочила на сцену, да, не, до мами не потяглася. Потім, коли я підросла і стала, скажімо так, сформувалася, і стало зрозуміло, що танцівницею мені не бути завдяки таким природним якостям, які я набула, і не пішла я талантом, значить, природними даними в свою матусю, пішла в папин рід. Стало зрозуміло, <laughs> що балериною мені не бути. Але все одно на сцену тягнуло, тому що, ну, це було моє життя. Я в ньому весь час так от вирувало воно навколо мене. Це було постійне спілкування з людьми, дотичними до театру, до сцени, гримери, костюмери. Я їм всім допомагала, я тягала костюми, реквізит театральний. Якщо комусь треба було, якійсь балерині треба було швиденько знайти якусь деталь костюму, то я бігла до костюмерів, говорила. Ну, тобто була така на підхваті дитина. Театральна дитина, нормальна така.
А яким був перший крок у світ акторства? Це було навчання, кастинг, театр, можливо?
Перший крок у світ акторства. Навчатися я почала вже після того, як я почала працювати у театрі. Ну, скоріше, це було, можна сказати, що це кастинг був. Ну, так як моя мама, я ж кажу, не все життя провела у світі театру, балетний, драматичний, там, ну, всі ті діячі, вони один з одним знайомі, ми всі один одного знаємо. І якось вона дізналася, що в Бакинському камерному театрі потрібні актори та акторки, які володіють російською мовою. Тому що у них не було, був запит на вистави російською мовою, але не було акторів, які б чисто, гарно розмовляли російською мовою, тому що на факультеті актор драматичного театру та кіно закрили, російськомовні групи закрилися, перестали набирати акторів для театрів, які працюють російською мовою. І, відповідно, вже таких професійних кадрів, які б приходили в театр працювати і були вже навчені акторській майстерності, сценічній мові російській, да, їх не було. Виник такий попит на на таких акторів. Але ж від того, що <laughs> немає, да, інститут не випускає такі кадри, набирали вже просто талановитих, здібних людей, які бажають грати у театрі. Ну, бо я дізналася про такий, ну, як я ж кажу, кастинг, скоріше за все, це можна назвати кастингом. Тоді це називалося просмотр, відбір, просмотр. Ну, я прийшла, показала, прочитала вірш, станцювала танець. Здається, два вірша я прочитала, я вже так точно не пам'ятаю. Ну, станцювала танець, на мене подивилися, сказали: "Да, ти нам подобаєшся, залишайся. Де ти працюєш?" Я тоді працювала у хореографічній школі бухгалтерії. Так, я була бухгалтером молодим. Мені сказали: "Приходь на репетиції. Значить, після роботи, от коли ти можеш, ти приходиш на репетиції, сидиш на всіх репетиціях, вивчаєш репертуар. Так, і ми тебе поступово починаємо вводити в вистави". От так от я ввійшла в світ театру. Я почала ходити на репетиції. Тоді в Бакинському камерному театрі ставилась вистава азербайджанською мовою. Ставилася вистава «Отелло» за трагедією Шекспіра. І там потрібен був такий мовчазний персонаж. Режисер придумала. В чорному вбранні, в чорній такій треуголці, шляпі, такий, в чорній масці, такий, як такий символ такого злого, такого злої долі, чорного року, який переслідує, значить, головних героїв, там Отелло і Дездемону. Треба було виходити, там, змахувати плащом в певні моменти. Так. Ну, то я якраз сижу в залі на кожній репетиції, сижу в залі, вже пам'ятаю, хто звідки виходить, які всі зауваження режисера, всі вимоги режисера вже все знаю. І то мені сказали: "Чого ти сидиш там, давай спускайся, <laughs> будеш махати плащом".
Це була ваша перша роль.
Да, це була моя перша роль була. А потім так сталося, що в репертуарі театру була одна казка російською мовою, казка Гауфа. І там була роль султанши. І цю роль грала доросла акторка, професійна доросла акторка, яка одночасно працювала в ляльковому театрі. Ну, їй було так років 50, така поважна була дама. І вже назначена вистава, вже стоїть день вистави. Ну, наприклад, ми з тобою сьогодні понеділок спілкуємося, да, вистава в п'ятницю. Все. І ця акторка повідомляє, що в нашому театрі змінився репертуар, нам на п'ятницю поставили виставу. Я не зможу прийти і зіграти цю казку, а білети вже продані, оплачені. Що робить? Що робить? Давайте відміняти, скасовувати казку. А я сижу в залі, як завжди, на репетиції. Я сижу в залі. Давайте скасовувати казку, у нас нема кому зіграти султаншу, все, і вдруг я кажу. Ну, такі, я завжди була такою сором'язливою трошечки, да, такою застенчивою людиною. Трошки так, ще я тут, значить, новачок, я ще не обізнана, все. А тут мене щось, як, знаєш, от штовхнуло, вперед, це твій шанс. І я таки підскочила, кажу: Я зіграю цю султаншу". А режисер на мене подивився і сказав: "Ти?" Кажу: "Так".
Так, вона каже, в п'ятницю вистава. Я кажу, я вивчу. Вона каже, так, береш роль, переписуєш сьогодні. Це тоді не було такого, щоб надрукували на комп'ютері і роздрукували. Ні. Переписуєш сьогодні роль. Завтра ми з тобою репетируємо, показуємо. Післязавтра ти мені повністю від початку до кінця здаєш усю виставу. Якщо ти мені від початку до кінця здаси усю виставу, значить в п'ятницю ти гратимеш. Це, виходить, понеділок, значить вівторок мені показують роль, в середу я від початку до кінця все повинна вже показати, тоді в п'ятницю я гратиму.
Це був ваш найбільший виклик до першої ролі?
Це був <laughs> такий, знаєш, ух! Я від себе такого не очікувала. Не те, що виклик, я така була, я думаю, боже, Лейла, ти така нахабка, нахабна така, ти така смілива, ти так прямо так, ух, рванула вперед, молодець.
Вас хтось підтримував в цей момент?
Актори, мої партнери, вони мені показували. Я переписала роль, добре, що вона була не дуже така, тобто просидячи, скажімо так, 3 години в театрі, я переписала всю роль. Потім актори, які зі мною мали грати, вони мені вже показали щось, вже щось пояснили. На наступний день у мене була репетиція з режисером, я 2 ночі не спала, я вчила текст, я його вчила, я його вивчила, я його зранку на роботі, я ходила з зошитом, бо добре, що в бухгалтерії в той час не було якихось звітних моментів, таких звітів, що треба було щось кудись подавати. Так, і в п'ятницю я відпросилася з роботи. Ну, п'ятниця – це орієнтовно, я зараз просто кажу так, щоб було зрозуміло, за який термін я це все підготувала. Ну і все, і я зіграла виставу.
Що вас здивувало перший раз в театрі? Такий якийсь був момент, що ви такі, ого, не знала, що таке буде. Чи був він у вас?
Ні, знаєш, мене так, щоб здивувало, я тобі не скажу, щоб... Я не пам'ятаю такого моменту, чесно кажучи. Ну, тому що, мабуть, з 3 років я була в цьому вирі, крутилася. Ні, мене, мабуть, викликало подив і таких ух, це талант акторів, да. Якщо людина, перша вистава, яку повноцінна вистава, як мене вже взяли в театр, цей самий Бакинський камерний театр, і я прийшла на їх виставу подивитися. Мене запросили, от сьогодні у нас ввечері вистава, приходь подивись. Це була вистава по роману Джона Стейнбека «Люди та миші». І от я пам'ятаю, що я після цієї вистави я не могла говорити. У мене так от сльози котилися по обличчю. Я...
Ефект вау.
Вау, ефект був 100-відсотковий. Я не могла говорити, але я підійшла після вистави до акторів, до режисера цієї вистави. Я ковтаю повітря, а звуків нема, я не можу, бо тут такий страшком стоїть, стисло все. Оце був, да. Оце, мабуть, був такий вау-ефект від таланту акторського.
Ви як викладач, яку б ви дали пораду для початківців, для людей, які бояться зробити перший крок до своєї першої ролі?
Для початківців акторів?
Акторів. Або людей, які хочуть цим займатися.
Не боятися. Не боятися, якщо маєш бажання, його треба здійснювати. Якщо ти хочеш, треба йти і робити. Шлях подолає той, хто йде по ньому.